Часто говорять, будинок культури – це заклад, в якому, ну так, відпочивають, да? Це пісні, танці, гуртки. Бібліотека – це, ну, якби царство книги, а музей – це скриня з нафталіном. <laughs> Я дуже хочу сьогодні посперечатися з цього питання, тому що то, що бібліотека не царство книги, ми вже бачимо, тому що я в захваті від того, що проходить зараз у нас в бібліотеці. І я хочу доказати, що ми, ну, не пасемо задніх, що музей також може бути сучасним мультикультурним центром нашого міста. Хотіла б назвати слабкі сторони нашого музею. Це є, це як в любій роботі, в любій установі є ось такі мінуси. Слабка інфраструктура. Саме я хочу сказати по відношенню до нашого музею, тому що е, у нас, ну, погано розроблений комплекс взаємозв'яз-, взаємозв'язку, е, ну, наприклад, з тими ж готелями, чому я про це скажу, кажу, я зараз скажу, з тими ж е, засобами. Чому готелі? Тому що часто дзвонять до нас туристичні фірми і хочуть замовити екскурсію на цілий день. Тобто музей, де пообідати, де відпочити. А ще проблема в тому, що у нас дуже слабий зв'язок з іншими музеями. Якщо раніше ми могли говорити про музей історії міста Бердичева, який був в нашому місті один, на сьогодні їх у нас вже дійсно дуже багато. Це і музей єврейства, музей Джозефа Конрада, у нас є центр Бальзака, у нас є приватні музеї, дуже гарний музей у нас відкрито було зовсім недавно, це приватний музей старожитностей «Скриня». Там зібрана унікальна колекція етнографічного матеріалу. Ну і от над цим треба також працювати. Дуже велика проблема в нашому музеї в тому, що у нас немає музейного сайту. У нас немає сайту музею історії міста Бердичева. Цю проблему ми піднімаємо вже шість років з того часу, коли у нас в музеї було відкрито, з'явився інтернет. Науковці за цей час могли б дійсно перетворити наш музейний сайт на дуже важливий інформаційний бердичівський історичний портал. В мінуси я хочу занести частину експозиції музею. Мені дуже шкода називати цю частину, тому що, ну, ми її народжували ще в старому музеї. Це ось та експозиція, яку ми робили в старій будівлі нашого музею. На жаль, за браком часу, за браком коштів ми цю експозицію перевезли в новий музей. Там ми демонтували стенди, складали в окремі ящички і перевезли в наш новий музей і так само їх розмістили. В надії на те, що дуже скоро ми переробимо його, тобто зробимо реконструкцію, реекспозицію. Ну, як кажуть, руки не дійшли. Е, Е, Дуже велика проблема у нас буває, коли приїздять гості, е, туристи, туристичні групи. У нас немає буклетів, у нас немає е, сувенірів, і ми завжди відправляємо їх в транзит. Це питання, ну, мабуть, це не я повинна якось вирішувати, це питання повинно вирішуватися м, колегіально, е, тому що люди хочуть бачити, хочуть читати, хочуть знати про наше місто. Перше і, мабуть, головне, перед тим, як починати працювати в музеї, треба зробити. Ну, не може одна людина працювати, при- приймати будь-які рішення. Е, Я починала роботу в музеї м, ну, двадцять чотири двадцять п'ять рік тому. І е, ми е, працювали колегіально, ми працювали радою. У нас в музеї була рада. До ради ма- мають входити представники в- виконкому, до ради мають входити е, громадські організації, релігійні організації, науковці, журналісти, е, тобто люди, які бачать е, майбутнє нашого міста, ну, м, нашого музею, ну, дійсно сучасним, гарним, е, креа- креативним. Ну і я ж кажу, перше, що треба зробити, це ось саме е, раду е, музею, яка буде е, формувати майбутнє, плани, е, концепції розвитку музею. Ну і це, я думаю, дуже важливе. Е, Слідуючий шаг, е, все-таки в музеї треба обов'язково зробити, е, мабуть, повну реконструкцію і реекспозицію музею зробити неможливо. Е, Зрозуміло, що часи у нас дуже важкі, і великі кошти вкласти зараз в музей це практично неможливо. Але кожен стенд поетапно можна оновити, е, навіть не закриваючи музеїв, навіть не закриваючи залу музею. Е, Це буквально е, робиться тематико-експозиційний план, підбираються експонати, підбирається тематика, і за один день можна зробити новий стенд. І отак по одному новому стенду його треба відновити, тому що, е, як я казала, е, експозиція робилася, ну, в далекі часи, і вона, ну, скажімо так, застаріла. Дійсно, я не побоюся цього слова. Е, Багато експонатів, які не відповідають сучасним вимогам, е, які треба, ем, ну, або е, взагалі м, забрати в фонди, е, ну, і обов'яз- е, обов'язково відновити тематику. Е, В музеї у нас е, є такі, ем, ну, може, незначні порушення, але їх е, часто бачать відвідувачі. Ну, ось у нас є зала «Історія нашого міста від древніх часів і до е, двадцятого століття, до дев'ятнадцятого століття включно. Е, Далі ми переходимо в слідуючу залу, зала Другої світової війни. Дуже великий проміжок часу у нас випадає, дійсно випадає. Е, Випадає е, історія нашого міста на початку двадцятого століття. Це і економіка, це торгівля, ремесло, е, розвиток промисловості. Е, Національно-визвольні війни. Це взагалі дуже велика проблема, і цю проблему треба вирішувати. Зараз історія йде вперед, дуже багато білих п'ятин, але я ж кажу, у нас є науковці, ми можемо розробити дійсно, ну, правильний путівник для різних категорій відвідувачів. І, до речі, я сказала про путівник, це також дуже велика проблема. Друкувалися путівники у нас в старому музеї. Це дуже важливо в музеї мати путівник окремо по кожному залу і повний путівник по музею, по музею історії міста Бердичева. Ми втратили багатьох людей, які виставляли свої роботи в нашому музеї. Ми втратили ті виставки, які були традиційними в музеї історії міста Бердичева. Ось зовсім недавно ми відкривали пам'ятник до днів Голодомору, до Дня Скорботи. Це дуже важлива проблема, це дуже важлива, актуальна тема на сьогодні, про неї треба говорити. І у нас в музеї була традиція. Кожного року ми проводили таку виставку. Виставка, в якій ми висвітлювали ось саме ось ці теми, теми Голодомору, теми репресій. А ще працівниця нашого музею обійшла свідків Голодомору. І ось ці згадки свідків є у нас в музеї. Я ж кажу, я не розумію, чому три роки ми не робимо ось цієї виставки. У нас є унікальні роботи, більше ста робіт майстра народного мистецтва Сергія Танадайчука. Дуже, також ось ця колекція нам далась дуже важко. Чому важко? Тому що коли помер Сергій Танадайчук, всі роботи були забрані до Житомирського краєзнавчого музею. У нас було буквально кілька десятків його робіт. Всі вони були в експозиції. Через рік, коли приїхала сестра, вона виявила в Житомирі ці роботи не експонувалися. І вона забирає всі роботи в Житомирському краєзнавчому музеї і передає їх всі до Бердичівського музею. Так, більше ста робіт. За останні дев'ять років у нас була одна виставка, всього одна виставка, яка відбулася в нашому музеї Сергія Танадайчука. Хоча є у нас невеличкий куточок. Дуже гарні роботи в нашому музеї вишиванки, писанки, мальованки, крашанки. Традиційно у нас кожного року до пасхальних свят відбувалися виставки саме. Тобто, я кажу, відбувалися, я б хотіла б їх відновити. Я б хотіла б, щоб в нашому музеї відбувалися ось ці виставки, про які я говорю, про які ми просто чомусь втратили. Унікальна колекція фотографій. Дійсно, в нашому музеї, ну, я навіть не берусь сказати, скільки є фотографій, оригінальних, копій, фоторобіт. До Дня міста, я не буду навіть рік називати, це було також років сім-вісім тому, у нас в музейну, в музеї виставковій залі відбулася виставка «Фото Бердичева. Минуле і сьогодення». Ви не уявляєте, скільки людей просто приходило подивитися цю виставку, подивитися стару фотографію і поруч нову фотографію. Тобто також я б дуже хотіла б саме ці, цю фотовиставку від, відновити. Є у нас в місті спілка, називається вона історико-патріотична спілка «Штик».
Це військова техніка в мініатюрі. Також кожного року, а то і двічі в рік, це була більш така дитяча виставка. Дуже багато учнів нашого міста приходили на цю виставку. Знов же ми втратили чомусь зв'язки, і їх обов'язково треба налагодити. Також в планах повинні бути не просто ось такі великі виставки, це можуть бути виставки одного якогось музейного експонату, це може бути етнографічна виставка. Виставка, у нас є колекція дуже гарних геологічних експонатів, колекція музичних інструментів. І також в нашому, в нашому, в нашій колекції є унікальна колекція зброї, про яку, яку мають бачити відвідувачі нашого музею.
Створити сайт музею історії міста Бердичева в ресурсах інтернет, де систематично висвітлювати роботу музею та містити там віртуальне зображення експозиції всіх музейних залів. Зібрати матеріали, спогади учасників для експозиції, це Майдан мається на увазі, тепер ОУН-УПА, у нас нічого не відображено, а воно було в Бердичеві, у нас нічого немає. І в двадцяті роки Українська Народна Республіка, і ці бойові дії, і Бердичів штурмували, а в нас нічого немає. Треба його відобразити. І матеріали, і спогади по АТО, і по історії пожежної справи. Треба накопичувати матеріал. А як будуть експонати, тоді можна буде робити проспект конкретний уже, а не віртуальний, і робити музей. Далі. Значить, ну, співпраця з навчальними закладами. У нас всі є всі можливості проводити в музеї, а не в класі. В школі діти привикли до свого вчителя, а у нас в музеї наукові співробітники можуть проводити музей. Друга світова війна в Бердичеві, вчителі мови можуть проводити письменники рідного краю, наприклад, там у нас вся експозиція, їх книжки, і фотки, і так далі можуть. Ну і лекції працівниками музею в інших трудових колективах ми проводимо. Наприклад, і в коледжі були, і нещодавно в тюрмі в цьому закладі проводили для співробітників. І далі продовжити цю роботу. Да, далі. Виставкова робота. Ну, у нас є тематичні, а є такі виставки, що люди до ювілею свого хочуть зробити. Ми також йдемо на зустріч, і міська рада, ми виконавчий комітет, і виставки будемо проводити. Сучасні музеї світу, всі вікна закриті. Є середньо. Чому? Тому що світло змінює колір предметів. Особливо, а в геологічних музеях, музеях природи, навіть вітрини закривають. Знімають, подивилися і знов закривають, тому що під світлом втрачають природний свій вигляд. І картини всі, і в Ермітажі, в Російському музеї, і, і в Луврі скрізь вікна закриті, сонячне світло не потрапляє. Ну, а у нас треба Далі. Також цю роботу робити. Ну і головна проблема для туризму – це відсутність громадського туалету на території. Приїжджає автобус, я вам скажу, або інколи буває два. Добре, що ми приїдемо і кажуть, скільки. Я кажу, по дорозі заїдьте на автозаправку в туалет. Я їм так і кажу. Ну, як приїжджають сюди, в костьолі появляється напис на ремонті або, ну, чи я ж не це, а в нас, ну, ми пускаємо, ну, обслуговувати стільки, як приїжджає цілий автобус, часом буває і гарний автобус п'ятдесят чоловік. Значить, я пишу порушити клопотання, бо в приміщенні музею для нього місця, це треба знищувати експозицію, або все, і... а нижче робити, тут вверх не можна підняти. Я знаю, де, я підскажу.
По рейтингу найбільшу кількість балів набрала кандидат на посаду директора міської централізованої бібліотечної системи Кущук Тетяна Вікторівна дев'яносто чотири бали. По рейтингу на другому місці, ну тут порівнювати не можна, але ми по кількості балів. Кандидат на посаду директора міського палацу культури імені Шабельника Петрівська Олена Володимирівна дев'яносто два бали. Кандидат на посаду директора музею історії міста Бердичева Павло Скавронський Павло Степанович вісімдесят балів. Ну і на четвертому місці кандидат на посаду директора музею історії міста Бердичева Захарчук Наталія Миколаївна шістдесят три бали. Я за кількістю балів, є в нас три заклади культури і три кандидати за кількістю балів. Ми будемо рекомендувати, мабуть, зараз голосуємо за кількістю, проголосуємо, щоб все було законно, так як повинно бути. Кого ми будемо рекомендувати міському голові? І так, на посаду директора, ну так як в мене ми заслуховували, міської централізованої бібліотечної системи, ми будемо, комісія буде рекомендувати Кущук Тетяну Вікторівну. Тут кількість балів, але я ще й прошу проголосувати. Хто за? Опустіть руки, хто проти? Утримались. Ну тут явно дев'яносто чотири бали і так і воно.
Одноголосно.
Кандидат на посаду директора міського палацу культури імені Шабельника Петрівська Олена Володимирівна набрала дев'яносто два бали. Я прошу проголосувати вже для офіційно. Хто за? Опустіть руки проти. Одноголосно. Кандидат на посаду директора музею історії міста Бердичева Скавронський Павло Степанович набрав вісімдесят балів. Хто за рекоменда-, рекомендацію? Опустіть руки проти. Є проти один, Валентина за... Е, Фіксуйте, будь ласка, в протоколі. Утримались. І так, із вісьми членів комісії сім проголосували за, один проти. Я прошу, прошу внести це в протокол. Ну, за більшістю голосів рекомендація буде подана міському голові.